Аґата Крісті. Вдала неділя. Ні, справді, це просто чудово, вже вчетверте повторювала міс Дороті Прат. От якби ж то ця стара відьма зараз мене побачила з усіма тими своїми Джейн. Старою відьмою міс Прат називала шановну місіс Маккензі Джонс. Вона пропонувала Дороті місце покоївки, але, бачите, у неї недостатньо відповідне ім'я для прислуги. Ця стара дурепа відмовила міс Прат лише тому, що та не захотіла зватися Джейн, хоч це й було її друге ім'я. Супутник міс Прат нічого їй на це не відповів. Йому було не до розмов. Коли ви щойно купили за двадцять фунтів сильно поношений Остін і виїжджаєте на ньому лише вдруге, вся ваша увага зосереджена на одному – правильно діяти руками та ногами і нічого не переплутати. «Ох!» – вигукнув містер Едвард Пелгроу, повертаючи машину з жахливим скреготом, що змусило решту водіїв вилаятися і гидливо посміхнутися. «Ти зовсім не вмієш розмовляти з дівчатами», – ображено сказала Дороті. Саме в цей момент на нього несамовито загорлав водій омнібуса, і містер Пелгроу був позбавлений потреби виправдовуватися. «Ну і зухвалий тип», – пирхнула міс Прат, закинувши голову. «Я лише хотів, щоб він пригальмував», – гірко промовив її залицяльник. «Щось не так?» «Гальма на цій руїні зовсім не хочуть слухатися», – відповів містер Пелгроу. «Тиснеш, тиснеш, а все марно». «Ох, Тед, за двадцять фунтів не можна очікувати надто багато. Але ти подумай, ми з тобою у справжньому авто їдемо цієї неділі за місто, як усі пристойні люди». Знову скрегіт. «Ага», – сказав Тед, почервонівши від задоволення. «Тепер уже краще». «Ти чудово водиш машину», – захоплено заявила Дороті. Окрилений її словами, містер Пелгроу спробував обігнати кілька машин. Його одразу ж зупинив полісмен.
«Да», – сказала Дороті, коли вони, заплативши штраф, під'їжджали до мосту Гаммерсміт. Не розумію, куди дивиться їхнє начальство. Мені здається, вони поводилися б ввічливіше, якби знали, що на них можна поскаржитися. Я взагалі не збирався їхати цією дорогою, сумно сказав Едвард. Я хотів виїхати на Грейт Вест Роуд, та не вийшло. Нічого, з кожним може статися, сказала Дороті. Схоже, й у мого хазяїна було. Це коштувало йому аж п'ять фунтів. А поліція таки непогано працює, великодушно сказав Едвард. Нікому спуску не дає, у тому числі й тим чванькам, які навіть оком не зморгнувши, можуть купити собі пару Роллс-Ройсів. Ну то й що? Чим вони кращі за мене? А ще вони можуть купити будь-які ювелірні прикраси, зітхнувши, сказала Дороті. У магазинах на Бонд-стріт. Хоч діаманти, хоч перли, хоч не знаю чого ще. Ти тільки на хвилинку уяви кольє від Вулворта. І вона поринула у солодкі мрії. А Едвард знову отримав можливість зосередитися на головному своєму завданні. Річмонд вони проїхали без пригод. Суперечка з поліцейським трохи попсувала Едварду нерви, і тепер він обрав найнадійніший спосіб. Слухняно тягнувся за машинами, що йшли попереду, чекаючи нагоди звернути. Так вони доїхали до тінистої сільської вулиці, настільки симпатичної, що туди із задоволенням звернули б і досвідчені водії. «Добре, що я сюди повернув», – задоволено сказав Едвард. Він був дуже гордий собою. «Як тут мило!» – прощебетала міс Прат. «О, здається, тут продають фрукти». І справді, неподалік стояв маленький плетений столик, на якому були виставлені кошики, вщерть наповнені фруктами. Над столиком була вивіска «Їжте більше фруктів». «По чому?» – обережно запитав Едвард, з неймовірним зусиллям поставивши машину на ручне гальмо. «Чудова полуниця», – сказав продавець у відповідь. Дуже неприємний суб'єкт із якимось злим поглядом. «Саме для дами. Ягоди дуже стиглі, щойно зібрали. І вишні також. Все тут вирощене. Кошик вишень, мем?» «О, вони дуже апетитні», – сказала Дороті.
Вони мають просто чудовий вигляд, хрипко сказав суб'єкт. Цей кошик, мем, принесе вам удачу. І нарешті він зволив відповісти Едвардові. Два шилінги, сер, дешевше не буває. Ви неодмінно погодилися б зі мною, якби знали, що за диво лежить у цьому кошику. Як мило, сказала Дороті. Едвард зітхнув і заплатив два шилінги. Він подумки підрахував. Потім ще доведеться розщедритися на чай, на бензин. Цю недільну подорож навряд чи можна буде назвати дешевою. Це просто жахливо кудись брати із собою дівчат. Вони завжди хочуть все, що трапляється їм на очі. Дякую вам, сер, похмуро буркнув продавець. У цьому кошику ягід більше, ніж на два фунти. І яких? Едвард різко натиснув на педаль, і машина мало не наїхала на продавця вишень. Вона поводилася точнісінько, як розлючений ельзасець. Прошу вибачення, сказав Едвард. Забув, що вона на ручному гальмі. Ти мусиш бути обережнішим, любий, сказала Дороті. Ти ж міг його зачепити. Едвард вважав за краще помовчати. Проїхавши півмилі, вони побачили чудове містечко на березі річки. Залишивши машину на узбіччі, Едвард і Дороті зручно вмостилися на траві і стали їсти вишні, кинувши поряд недільну газету, про яку тут же забули. Які новини? Нарешті спитав Едвард, розтягнувшись на землі й насунувши капелюха на очі. Дороті пробігла очима заголовки. Невтішна дружина, незвичайна історія. Минулого тижня втопилося двадцять вісім людей. Льотчик якийсь розбився, репортаж про нього. Сенсаційна крадіжка. Ой! Зникло рубінове кольє вартістю п'ятдесят тисяч фунтів. О, Тед, п'ятдесят тисяч фунтів! Просто фантастика. Вона продовжила, захлинаючись. Кольє складалося з двадцяти одного каменю, кожен оправлений у платину. Його надіслали рекомендованою бандероллю з Парижа, але адресат виявив у коробці прості скельця. Рубіни зникли. Поцупили на пошті, сказав Едвард. Мені здається, що французька пошта дуже ненадійна.
Хоч би поглянути на таке кольє, замріяно пробурмотіла Дороті. Напевно, воно схоже кольором на кров. Як голубина кров, пишуть у книгах. Цікаво, що відчуваєш, коли така річ у тебе на шиї? Ммм, дівчинко моя, напевно, ти ніколи про це не дізнаєшся, жартівливо промовив Едвард. Дороті підвела голову. Чому ж саме напевно? З дівчатами трапляються іноді найдивовижніші речі. Можливо, я стану акторкою. З дівчатами, які поводяться пристойно, нічого незвичайного не трапляється, повчально сказав Едвард. Це звучало як вирок. Дороті вже відкрила рота, щоб заперечити, але вчасно опанувала себе і ніжним голосом попросила: «Передай мені кошик, я з'їла більше, ніж ти. Розділю те, що залишилося, по справедливості. Ой, що це на дні?» З цими словами вона витягла довге переливчасте кольє з криваво-червоного прозорого каміння, оправленого в метал. Обидва з подивом дивилися на знахідку. Це... це було в кошику?» – нарешті промовив Едвард. Дороті кивнула. На дні під ягодами. Вони здивовано подивилися один на одного. Як, на твою думку, воно могло туди потрапити? Навіть уявити не можу. Це ж треба саме після того, що я прочитала в газеті про рубінове кольє. Едвард засміявся. Невже ти уявила собі, що тримаєш у руках п'ятдесят тисяч фунтів? Просто дивно, що такий збіг. Рубіни оправлені в платину. Платина має такий самий тьмяний сріблястий блиск, як і ця оправа. А камінці, дивись, як вони блищать на сонці, який дивовижний червоний колір. Скільки їх тут? Вона порахувала. А що я кажу? Рівно двадцять один. Неможливо. Так-так, така сама кількість, що зазначена в газеті. О, Тед, ти ж не вважаєш? Швидше за все. Але прозвучали ці слова не дуже впевнено. Є один спосіб перевірити, чи справжні вони, чи ні. Подряпати ними скло.
Це підходить лише для діамантів. Але, Тед, ти пам'ятаєш, той чоловік був якийсь дивний. Той, який продавав фрукти. Бридкий якийсь. І дивно так посміхнувся, пам'ятаєш, коли раптом сказав, що в кошику ягід більше, ніж на два фунти, і додав «І яких?» Це правда, але, Дороті, з якого це дива він став би віддавати нам, по суті, п'ятдесят тисяч фунтів? Міс Прат похитала головою, зовсім збита з пантелику. Справді, якась нісенітниця виходить, визнала вона. Хіба що... А що, як його розшукує поліція? Поліція? Едвард трохи зблід. Так, у газеті далі було написано, поліції вдалося виявити деякі докази. По спині Едварда пробіг холодок. Не подобається мені все це, Дороті. Адже поліція може вийти і на нас. Дороті, розкривши рота, витріщилася на нього. Але ж ми нічого такого не зробили, Тед. Ми ж не знали, що заховане в цьому кошику. Іди тепер доведи. Хто нам повірить? Так, навряд, погодилася Дороті. О, Тед, ти справді вважаєш, що це те саме? Це просто як у казці. Гарна казочка, сказав Едвард. Набагато більше схоже на ті шалені історії, в яких головний герой вирушає до Дартмуру, невинно засуджений на чотирнадцять років. Але Дороті не слухала його. Вона одягла кольє собі на шию і дивилася в маленьке люстерко, яке дістала з сумочки. Просто як герцогиня, прошепотіла вона захоплено. Ні, не вірю, різко сказав Едвард. Це підробка. Це має бути підробка. Так, любий, сказала Дороті, продовжуючи розглядати себе в люстерку. Можливо. Щоб такий збіг? Ні, дурниці. Голубина кров, прошепотіла Дороті. Це абсурд. Ось що я тобі скажу. Абсурд. Дороті, ти слухаєш, що я тобі кажу, чи ні? Дороті сховала люстерко. Вона повернулася до нього, погладжуючи рубіни, що прикрашали її струнку шию. Ну, як? Запитала вона.
Едвард глянув на неї і забув про всі свої образи. Він ще ніколи не бачив Дороті такою. Вона була чарівна, справжня королева. Усвідомлення того, що навколо її шиї обвите кольє ціною п'ятдесят тисяч фунтів, перетворило Дороті Пратт на зовсім іншу жінку. Вона була прекрасна і зваблива, як Клеопатра, Семіраміда і Зенобія разом. «Ти виглядаєш дивовижно», – сказав приголомшений Едвард. Дороті засміялася, і сміх її теж став зовсім іншим. «Слухай», – сказав Едвард, – «ось що нам треба зробити. Нам потрібно віднести це кольє до поліцейської дільниці». «Нісенітниця», – сказала Дороті. «Ти ж сам щойно сказав, що нам ніхто не повірить. І, можливо, навіть ув'язнять за крадіжку». Але що ж нам робити? Залишити собі, відповіла йому змінена Дороті Пратт. Едвард перелякано на неї подивився. Залишити собі? Ти здуріла? Ми знайшли його, хіба не так? Звідки нам знати, що це справжні і коштовні камені? Я залишу це намисто собі і носитиму. І тоді поліція тебе схопить. Дороті довго обмірковувала його слова. Добре, сказала вона, ми його продамо, і ти зможеш купити собі Роллс-Ройс, або навіть два Роллс-Ройси. А я куплю діамантову діадему та кілька перснів. Тут Едвард ще більше витріщив очі. Дороті нетерпляче продовжила. Тобі випав шанс, то скористайся ним. Адже ми не вкрали цю річ, на таке я б не пішла. Вона сама впала нам у руки, і це єдиний шанс отримати все, що ми хочемо. Едварде Пелгроу, чи є в тобі хоч крапля мужності? Нарешті Едвард відновив дар мови. Продати, кажеш? Ти думаєш, це так просто? Та будь-який ювелір одразу запитає, звідки в мене така дорога річ. А ти не понесеш її до ювеліра? Ти ніколи не читав детективів? Нести його треба до скупника краденого. А звідки мені знати скупників краденого? Мене виховали як порядну людину. Чоловік мусить знати все, заявила Дороті. Інакше навіщо він потрібен? Він глянув на неї. Невблаганна спокусниця.
Ти мене переконала, покірно промовив він. Я думала, ти більш рішучий. Запала мовчанка. Потім Дороті встала. Ну що ж, недбало сказала вона, зараз нам краще їхати додому. Ти так у ньому й поїдеш? Дороті зняла кольє, благоговійно подивилася на нього і сховала до себе в сумочку. Не слухай, сказав Едвард, віддай його мені. Ні. Ти мусиш це зробити. Дівчинко моя, мене виховали чесною людиною. Ну, гаразд, ти можеш залишатися чесною людиною і надалі. Нічого не треба робити. Ні, віддай, рішуче сказав Едвард. Нехай буде по-твоєму. Я знайду скупника. Так, ти правильно сказала, що це єдиний шанс. Ми здобули його чесним шляхом. Ми заплатили за нього два шилінги. Деякі джентльмени все життя займаються тим самим, купуючи речі дешево в антикварних магазинах, та ще й пишаються цим. «А вже ж», – сказала Дороті. «О, Едвард, ти просто чудесний». Вона віддала йому кольє, і він поклав його до кишені. Він був на сьомому небі й почувався просто якимось героєм. У такому піднесеному настрої вони завели Остін, і обидва були надто схвильовані, щоб згадати про чай. До Лондона вони їхали в цілковитій мовчанці. Одного разу на перехресті до їхньої машини попрямував поліцейський. У Едварда завмерло серце. Але він пройшов повз. Якимось дивом вони дісталися додому без неприємностей. Прощальні слова Едварда були сповнені романтичного запалу. «Ми все зробимо. П'ятдесят тисяч фунтів. Це того вартує». Уві сні йому снилися офіційні папери з гербовими печатками та Дартмур. Прокинувся він рано, зовсім змучений і невідпочилий. Йому потрібно було щось зробити, щоб розшукати скупника краденого, але нічого варто уваги на думку не спадало. На роботі він був неуважний і ще до обіду встиг отримати від начальства дві догани. Де люди знаходять скупників краденого? Здається, це десь у Вайтчеплі чи Степні.
Коли він повернувся з обіду до контори, його одразу покликали до телефону. У трубці почувся трагічний, сповнений сліз голос Дороті. «Це ти, Тед? Хазяйки зараз немає, але вона може прийти будь-якої миті. Тоді я одразу кину трубку. Тед, ти нічого не встиг зробити, правда ж?» Едвард заспокоїв її. «Тед, послухай, нічого не треба робити. Я всю ніч очей не стулила. Це було жахливо. Я думала про те місце в Біблії, де сказано «не вкради». Учора я, мабуть, просто збожеволіла. Ти ж нічого не робитимеш, Тед, любий, не будеш? Чи відчув містер Пелгроу полегшення? Можливо, відчув, але не збирався цього виказувати. Якщо я вже вирішив, то ніколи не відступаюся, сказав він таким тоном, яким, безперечно, розмовляють справжні супергерої зі сталевим поглядом. Ні, Тед, любий, ти не мусиш цього робити. О, Боже, вона йде. Слухай, Тед, вона ввечері збирається в гості. Я можу на годинку другу втекти. Не роби нічого, поки ми не зустрінемося. О восьмій чекай мене на розі. Тут її голос змінився, ставши неприродно лагідним. Так, мем, просто неправильно набрали номер. Їм треба було Блумсбері нуль два тридцять чотири. Коли о шостій годині Едвард вийшов з роботи, у найближчому кіоску впав в око величезний газетний заголовок «Зниклі рубіни. Останні новини». Він квапливо дістав дрібні гроші. У метро він швидко кинувся до вільного місця і вп'явся очима в газету. Досить швидко знайшов те, що шукав. Він мимоволі присвиснув. «Нічого собі!» – промимрив він і почав читати сусідній абзац. Він прочитав його ще раз, і газета зісковзнула на підлогу. Рівно о восьмій годині він був на розі. Дороті, захекана і дуже бліда, але все одно вродлива, поспішно підійшла до нього. «Ти нічого ще не робив, Тед?» «Нічого». Він витяг рубінове кольє з кишені. «Можеш його вдягнути». «Але, Тед...» «Все гаразд. Поліція знайшла і рубіни, і того, хто їх поцупив. А тепер прочитай ось це».
І він сунув газету прямо їй під носа. Дороті почала читати. Новий рекламний трюк. Новий рекламний прийом був придуманий загальноанглійським ярмарком «П'ять пенсів». Своєрідний виклик знаменитому Вулворту. Учора в продаж надійшли кошики з ягодами, і тепер вони продаватимуться щотижня в неділю. В один із кожних п'ятидесяти кошиків буде покладено кольє з підробленими коштовностями. Майстерно виготовлені, ці кольє насправді коштують не так вже й дешево. Учора поява цих кошиків викликала величезне пожвавлення та радість, і ми сподіваємося, що наступної неділі ще більшої популярності набуде девіз «Їжте більше фруктів». Ми вітаємо ярмарок «П'ять пенсів» за його винахідливість та бажаємо йому удачі в проведенні кампанії «Купуйте британські товари». Оце то так, сказала Дороті і, помовчавши, повторила. Оце то так. Так, сказав Едвард. Я відчув приблизно те саме. Тут людина, що проходила повз, сунула йому в руки якийсь листок. Тримай, брате, сказав він. Доброчесна жінка цінніша за найкращі рубіни. Було написано на тому аркуші. О, вигукнув Едвард. Сподіваюся, це втішить тебе. Не знаю, з сумнівом промовила Дороті. Я чомусь не хочу мати вигляд доброчесної жінки. А ти й не маєш, сказав Едвард. Тому він і сунув мені цей листок. З цими рубінами на шиї ти зовсім не схожа на доброчесну жінку. Дороті засміялася. Ти просто чудо, Тед, сказала вона. Ходімо в кіно.